Формування постійне необхідне позитивних відносин навколо. Це те, що не вистачає нам в Україні, скажімо, позитивної налаштованості скрізь, в колективах, в родинах. І оця позитивна налаштованість, вона буде формувати можливість, скажімо, бути щасливими весь час. Дуже-дуже важливо, тому що ти, ти можеш побачити якийсь колектив, якому не вдається вирішити поставлених перед ним задач, і не вижимати соки, створити сприятливу атмосферу, дружню в тому ж колективі, попрацювавши, позбавивши всіх від токсичних звичок, токсичних якихось речей позбавити, і, відповідно, ми маємо відразу на порядок кращі результати. Люди у нас, якби, в принципі, хороші, але звичка бути незадоволеним спотворює їхнє життя. І важливо, якби, перемінитися, зрозуміти, що ця повнота життя поруч, і можна індивідуально, і в більш широкому цьому просторі відносин трансформувати реальне життя і бути щасливими, щоб навколо тебе були щасливі люди. І це надзвичайно важливо, треба негайно це почати робити.